Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як покращити урожайність ваших огірочків, щоб була просто дуже сильна урожайність і ви збирали і збирали ті огірочки. Яку мені треба буде зробити підкормку? На 10 літрів води монофосфат калія 17 грам, сульфат калія 0,8 грам, сульфат магнія 5 грам, аміачна селітра 17 грам, нітрат калія 15 грам, нітрат кальцію 15 грам. Це все змішати в один бак і підкормлювати під кореневу систему. І урожайність збільшена буде на 100%. Як часто підкормлювати підкормку цю ростіння огірка? Підкормлювати, коли ростіння плодоносить огірки. Підкормлювати раз через день. Коли ви будете збирати урожай, підкормку не проводити. Так, показую вам, коли почати цю підкормку. Вам потрібно починати, коли огірки появляються малесенькі, і щоб було збільшити урожайність, і щоб скоріше вони росли, ця підкормка якраз підходить. Але огірочки будуть смак такий, як магазинні. Розумієте? Домашнє тут не буде чути. Але скоро будуть росли і буде багато урожаю, то плюс. Ця підкормка для продажу огірків. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. І так само їй нічого так не бракує, щоб робити собі. Ростіння теж бракує багато різних мікроелементів. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього вам хорошого.